Цю історію розповіла одна добра жінка. І історія добра про кохання. Про секрет кохання, яке не минає, не закінчується, незважаючи ні на що. А у земному світі багато чого відбувається, і ми теж просто люди, не янголи. Бабуся та дідусь у цієї жінки були просто люди і сварилися часто, лаялися через дрібниці, але прожили все довге життя разом. І ось одного разу посварилися дідусь та бабуся. Слово за слово бабуся вийшла із хати, начебто пішла з дому від чоловіка. Дідусь сердився, але все у вікно виглядав. Жінка спитала, мовляв, нащо ж ти виглядаєш? Ви ж посварилися, пішла бабуся від тебе. А дідусь сказав, так, я хвилююсь, холодно на вулиці ввечері, а вона без кофтинки. І кофтинку поніс бабусі, щоб вона не застудилася. Це так і є, це кохання. Хоч би як посварилися, хвилюєшся, якщо той, кого любиш, без кофтинки. І навіть якщо сердишся, виглядаєш крадькома і несеш кофтинку, щоб не замерзла твоя рідна людина. Не минає турбота і тривога про того, кого любиш, і болить про нього душа. Переживаєш за нього, хоч би як сердився. От і весь секрет довгого кохання довжиною в життя. А може, й безкінечного, може, й у іншому світі все виглядаєш у віконце, як там твій близький, чи не холодно йому, і несеш невидиму кофтинку, щоб відігріти. Або так дивиться на нас у небесне віконце наш близький, хвилюється за нас, тому що любов не минає ні після сварки, ні після смерті. Справжнє кохання, на яке здатне серце людини, вічна її душа.